Друзі, привіт! Ми на Емілі Резорт і е, наступні три дні буде відбуватись U A Steel Cup. На цей турнір запрошені наймедійніші команди нині в Україні. Це збірна коміків, Локомедіа Тім, Ігніс, Армат, Рух Медіа Тім і Січ Добряни, за яку, зокрема, будуть грати наші медійники. Протягом кожного з цих днів я буду показувати вам все, що тут відбувається. Ми разом з Тьомою Богом, з Мадою, з Дядечкиним, з Андрієм Шивановським будемо грати в футбік. Ну і, власне, все вам, друзі, показувати. Тож ставте свою вподобайку і полетіли. Кількість зірок тут просто не обмежена, я вас попереджаю абсолютно. Тут і, і екс-легенди футболу, Міля, Селя, інші львівські легенди, купа блогерів, зірок. Я не знаю, тут сумарна аудиторія, певно, мільйонів дуже багато. Коротше, приємного вам перегляду. U A Steel Cup починається, і це перший день приємного перегляду.
Доброго дня.
Опа. Ух.
Мене Максим, тебе як?
Максим.
Мене Максим, тебе. А, добре.
Мене, Максим.
Мене теж, мене теж Максим. Що, як настрій, пане тренер?
Класно, класно.
Класний?
Так як в тебе зачіска.
Чого всі відзначають мою зачіску, я не розумію.
Бо вона класна?
Звичайна зачіска.
Класно.
Не форма конкурентів, до речі.
Серйозно?
Ігніса, тренувальна форма. Тільки я, я не розумію, звідки у Львові взявся магазин Таврія Б.
Таврія, Таврія якраз.
Колись був. Це одеський магазин.
Таврія, типа, Таврія, блядь.
А, а, це відсилка. Отак от.
Заглохла.
Навіть тут Таврія.
А я забув, що у нас ще є одна камера.
Що, Северин, очікування?
Від чого? Сьогодні...
Від, від турніру загалом.
Ні, сьогодні... Я не знаю, чи ми на турнір взагалі доїдемо. Сьогодні ми йдемо випивати, їсти. А... Що там ще можна сьогодні робити?
Я думав, сьогодні якісь челенджі. Якісь ч... а.
На озері купатися йдемо.
А челенджі це не можна. Там всякі футбольні зйомочки.
<laughs> Ми не по тому.
<laughs> Це, це не по-нашому, це не по-нашому.
Ми не по... Ні, того ми вас запросили. Ви по челенджах відповідаємо, ми бухаємо.
А, добре.
Все. У нас чітко розподілені обов'язки.
Ні. Я зараз тоді камеру комусь віддам, не знаю, кому там, хто там у вас з камерою вміє обращатися. Ні, а, але загалом, ну, типу, є очікування, місце, яке посядемо, переможемо, не переможемо.
Ну, от ми їхали, говорили, я думаю, що рух медіа тім, очевидно, що вони, вони є, в принципі, фаворитом того турніру.
Угу. Угу.
От, ми всі так запрошені, ми всі створюємо там фон, я думаю, та, але дуже круто, що зробили такий...
Атмосферу. Гострий коментар, гострий коментар.
Е, <laughs> дуже класно, що зробили таку штуку, і десь, десь от будемо пробувати нав'язувати, бо ми ж не приїхали командою там Січ Добряни, багато хто думає, та? Е, бо тут вже є свої правила, свій регламент, медіафутбол, тому ми запросили вас, бо ви більше зашарите, ви щось принесете, ви якраз принесете більше медіа, ми, може, десь трошки попробуємо футбол, <laughs> а, і попробуємо щось їм нав'язати.
Угу. Угу. Ну.
Ну, я думаю, що наша кінцева ціль – це зіграти з рухом в будь-якому матчі, з рухом зіграти в півфіналі, неважливо де, <laughs> взяти реванш, а далі буде як буде.
Ну. У мене, у мене були якісь чутки, якісь інсайди, що Січ Добряни хоче теж зробити свою медіакоманду.
Е, ну, дивись, ми з вами грали матч товариський, правильно, е, якраз взимку, і, по-моєму, тоді ти десь сказав, що ми десь і є, напевно, на якусь частину там медіакоманда, та?
Угу. Так. Ну, маєте YouTube, знімаєте контент.
Е, та, але якщо брати медіакоманду, коли там йдеться про якісь там блогерів там дуже відомих там особистостей, то ми, звичайно, що ми взагалі там не, не, не дотягуємо там до рівня е, руху. Е, от, е, але ми б могли от в якихось таких турнірах, я думаю, що брати участь, ми можемо когось запрошувати, ну просто як брутальний футбол по якихось своїх зв'язках, е, і щось таке, типу, гібридне пробувати робити.
Угу.
Щоб це була окрема команда, прям то, то ні, бо все-таки, ну, в нас якби завдання більше аматорський футбол розвивати, а, завершити цей сезон от, на районі класно, і будемо дивитися, що ми на другий рік робимо, бо чесно, ну, бачиш, зараз е, е, такі справи загалом в сфері якби спонсорства, багато питань, бо це все на цій історії якби зав'язано.
Угу. Угу. Угу.
Я розумію, що от, ну, наприклад, там умовно, ну, руху, руха все є для того, щоб мати свою медіакоманду. Київські також досить непогано стоять. Е, там для нас, ну, для нас вже важливо це робити там як соціальний проект, запрошувати спонсорів, е, якихось, і зараз, ну, от чесно, от нас зараз спонсорів по суті якби нема. Тобто спонсор це є брутальний футбол, ми якби на <laughs> зв'яжіться з нами.
Зв'яжіться.
Тому десь воно таке є.
Так.
Будемо дивитися вже від того відштовхуватися, щось робити.
Мада, які твої очікування від е, турніру?
Нічого, все нормально.
Я думав поздоровитись з цим дядьком для початку, але він мене заігнорив, коротше, поняв, блядь.
<laughs> Ну-ну.
Коротше, очікування від турніру. Я дуже хочу подивитися, як буде грати Ігніс. Не те, щоб я фанат Ігніса, я фанат хлопаків, але, типа, ну, от, мені інтересно, як воно буде відбуватися з командами.
Ігніс? В якому плані?
Ну, як вони будуть грати з іншими командами?
А.
Що, при чому тут зрадник? Ні, ну так, а ми про що говоримо? Ти питаєш, які в мене очікування, ну, типу, загалом. Я кажу, мені цікаво подивитися, як буде грати, наприклад, та команда. Ми маємо тільки, блядь, про нас. Ні, та ми то понятно, що ми, типу, взагалі заєбісь.
<laughs>
Я ж, типу, це, якби, ну, поняв.
Мені подобається твій монолог дуже.
Автоматично. Та, тому я поняв, я петляю, бо ти зараз мені напхаєш, що я щось не то сказав, мене такий, відчуваю тиск на себе, блядь.
Та чим? Максон, твої очікування.
Е, та що, щоб провести класний час, е, там збір, правда, на З С У.
Так.
Допомогти нашим козакам, воїнам.
Дуже багато мільйонів.
І е, розслабитись, пограти в футбол, показати достойну гру.
Так.
Та й все.
Так. Коротше, друзі, отакий от двіж. Е, контенту ще дуже-дуже-дуже багато. Ви поки поставте свою вподобаєчку. Ми тільки заїхали, а вже купу всього відзняли.
Елька.
Дев'ятий? Та ти що? Дев'ятий. Будемо копати за Січ.
Та, теж добре.
Але скажу так, поламав це, поламав це півкулю сапога.
Ти поламав У П Л. Uno, dos, tres.
Хала Мадрид!
Такий, знаєте,
Дядечки.
о, добрий день, добрий день.
Опа, добрий день.
А я, а я,
Привіт, привіт.
Єбанький Антон Скуратов, Тут ваша, кстати, форма.
Да-да, Тренувальний.
Всім привіт, всім привіт. Добрий день.
Я вже
Одні легенди, диви, одні легенди.
Я краду контент, як завжди. Скільки я вже вісімдесят гривень винен тобі?
Ні-ні, такса завжди однакова сімдесят гривень. Бо сімдесят гривень що, не гроші?
Вже виходить двісті десять. Так, зробили фотосесію, зараз рухаємось кудись чекати. На що ми чекаємо?
На добру погоду.
Ну, зараз, я думаю, трішки перепочинемо і будемо далі знімати якісь челенджі. Зараз виходимо на поле, там трішки ще поспілкуємося з різними цікавими людьми. Друзі, дуже багато зірок, дуже багато від вас вподобайочок має бути. Hello. Здорово. Привіт.
Здоров.
Опа! Дуже сильна рука.
Здоров. Та то не в мене.
Що, Артем, які очікування? Від...
Ніяких, як завжди.
Немає, немає. Просто по кайфу.
Вообще взагалі немає. Та ні, ну типу, наше головне очікування, щоб зібралася мета по коштах для військових. По результату, чесно кажучи, нам як завжди пофіг, ми як завжди привезли свій відбірний грецький футбол, тому всім, хто любить, скажімо так, <laughs> подивитися щось сумне і нудне, welcome to наші матчі.
<laughs> Я зрозумів. Ну, у вас склад оптимальний?
У нас склад е, дивний, скажімо так. Вихідні дні у багатьох зйомки, якісь роботи, тому у нас склад дивний, нетрадиційний, але сподіваюся, що оновлена збірна коміків щось цікаве покаже.
В новій формі, до речі, оновлена.
Ну, вона оновлена і всередини трохи, не тільки в новій формі.
Дуже гарна форма.
Дякую дуже. Схоже на офіціанта на голкіпера.
Ну, а головна мета цього турніру – це збір для З С У. Всі реквізити, посилання, деталі будуть в описі. Доєднуйтесь своїми донатами. Ціль дуже амбітна.
А я побачу, ти на райони катаєш, то мені вже страшно стало, що бля. Дивись, у нас тут всі такі.
Представник Ігніс у нас тут Влад Адамович. Очікування від...
В новій формі.
Да. Даси спойлер, що це таке Пума? У вас раніше була не Пума.
Це наші партнери. Ну, дивись, нам потрібно обкатати ту форму.
Угу.
Парадні ми приїхали вже нові, тут трошки цей мікс, мікс комплектів.
Угу. Угу.
Але да, ми супер задоволені, тому що, ну, по-перше, це колаби з дуже крутим брендом. Виходимо на новий рівень. І повірте, ті, хто не бачили ще нашу, вона буде от завтра, да, чи коли там вийде, подивіться обов'язково нашу презентацію форми, просто виходимо на новий рівень.
Угу.
І радіємо, що такі е, великі бренди звертають увагу на наш медійний український футбол.
Суто по спортивній складовій очікування.
Угу. Ну, ми е, їхали, у нас очікування завжди найвище, ну сто відсотків, Ігніс, вогонь. Ми, ми, ми палаємо, горимо, ми хочемо тільки найвищих результатів. Цей турнір буде для нас складним, оскільки є ліміти по гравцям, оскільки не всі далеко змогли приїхати, і медійні, зокрема, люди, тому що є, коротше, є, є нюанси.
Угу. Угу.
Але налаштовуємося. Он Володимирович ходить, налаштовує команду як, як не можна тільки краще. Тому що
Він зараз буде зум.
Він, він дуже серйозно завжди виглядає. Я що вмикаю ваш TikTok, ваш TikTok, там одразу відос, де Мілевський когось там полоскає. Ти Гріша, куди ти біжиш?
От, от він не полос... Ти розумієш, от уже є така довіра, що ми розуміємо, що то не є якийсь, типу, от йому не, не в прикол нас просто довбати.
Угу.
Він не просто каже, чого ти так бігаєш.
Ну, не, не просто, щоб показати авторитет, а щоб щось дати, якийсь бонус, плюс.
Він підказує. Він, да. От саме, а пацани впитують від нього. І це видно, тому що ми прогресуємо, команда розвивається.
Угу.
І, ну, з таким капітаном ми не можемо ставити собі низькі якісь цілі. Хоча ми розуміємо, що буде, ну, дійсно важко.
Угу. Угу.
Бо група в нас сильна.
Проти Січ Добряни, за які будуть грати хлопаки, наші медійники. Хлопаків на турнір не покликали, але наших медійників Січ підібрала, і ми за Січ зіграємо.
Так, так.
Я сподіваюся, що буде в першу чергу медій... Ні, в першу чергу буде результативно по донатам, по-друге, буде медійно, і по-третє, буде класний футбол.
Однозначно. А я бажаю вам успіху, але тільки не в матчі з нами. <laughs>
Та які очікування? Нема. Ну, ми, ми приїхали, щоб взяти участь, щоб зібрати три ляма, щоб допомогти.
Щось свіженьке скажи.
От реально. Чи ми фаворити? Ні. Чи люди вважають нас фаворитами? Так, але нас розбавили, вісім, вісім буде інших людей грати з нашої, не такі, як наші команди. Ми б виставили тут район, та ми б були, мабуть, одні з фаворитів. Одні, не кажу фаворити, тому що жара, сонце, десь комусь не пішло, десь хтось перепив, пацани з села. Але ну, будемо будем бодатися, хочемо вийти з групи, ну, з групи вийдемо, хочемо, хочемо виграти, давайте так, хочемо. А чого ні? Приїхали, щоб виграти, правильно.
Доброго дня. Зараз, пацани, я ж піду.
Як там справи?
Дивлюся відосики, добрий день. Що це в сумці? Можна. Давай. Спеціально для трибуни?
Ну.
Легко.
Все, ми так і поняли.
Так, це яка. Це оцю шваль можна викинути, це не моя.
Це якась палі.
Да, брат. Оп. Аккуратненько, да. А М Ж? Да, конечно. Вот так. А вы думали это, да?
Раритет.
А вы это думали. Вот так.
Артем на місці. Ти такий холодний?
Нас на базі.
Звідки ти їхав? Чи такий холодний?
Да, я на, під кондюком, під кондюком.
А, коротше, зараз е, під час челенджів будуть розігруватись якісь плюшки, бонуси, які можуть прямо вплинути на перебіг матчів. Команда, яка переможе, буде мати дві секретні картки. Я думаю, це також з медійної точки зору дуже вплине на перебіг цього турніру.
Three, two, one.
Аплодисменти! У нас після першого раунду одне очко. Ну, якось так. Там вже якась іде певна поплава, що хтось з команд використовує не зовсім коректно правила, бо має бути сім різних людей, а там сім однакових людей. Хтось щось порушує правила.
Ай, воротар потащив.
Так, наша черга бити. Скільки зі скільки заб'є? Шість. Шість шести.
Шість. Так там всього чотири, походу, ні?
Шість з вісьми. У нас третє місце. Непогано, непогано. Ми, ми тримаємось так, я думаю, десь близько до серединки. Перший конкурс ми програли, друга серединка, третій виграємо і тримаємо золоту середину. Мені здається, це цілком нормальний результат. Друзі, як ви бачите, цілу купу контенту ми прямо зараз знімаємо. Дуже складно все зловити, але якби не наша крута техніка, на яку ми знімаємо, це було б точно неможливо. В тому числі нам дуже сильно допомагає тут смартфони, на які ми знімаємо свої сторіс. Якщо у вас є смартфон, а я переконаний, є, ніколи не пізно буде його оновити і взяти собі кращий смартфон. А якщо брати, то в магазині Моспан Івано-Франківськ. Саме в магазині Моспан Івано-Франківськ ви можете знайти для себе будь-який айфон, який вам заманеться, аксесуари до нього. Переходьте за посиланням в закріпленому коментарі, купуйте собі, користуйтесь, там все, що треба для вашого смартфону. Подаруночки, словом, все, що має бути.
Дав шеф камеру, сказав піти позайобувати когось. Я тут е, з пустою пляшечкою соку, вона мені мішає, тут конкурси, тамада, короче. Все. Всі вообще тут. Пане Антон, доброго дня.
О, привіт, Марік.
Можна вас зняти, будь ласка, на кінокамерку?
І залюбки.
Скажіть, будь ласка, якісь ваші очікування, як вам ще тут все, чи подобається, чи не подобається?
Та ні, ти що, класно, все круто. Е, пообідали сьогодні безкоштовно.
Безкоштовно, нам не дали безкоштовно, поняв?
Та ладно, серйозно?
<laughs> Да, да, брат.
Охренеть.
Отак от, все, ми це запишемо.
Е, ну, класно. По-перше, очікування зібрати е, да, ну, потрібну суму на З С У. Це основне.
Сто процентів.
По-друге, вийти на поле <laughs> мені. Хоча б на заміну. Забити гол класний, видовищний. Так що видовищний, да.
Видовищ, дев'ятку, треба, щоб Тоха якусь дев'ятку поклав.
Якийсь якийсь прикольний гол, не просто звичайний. От. Е, ну і, блядь, найамбіційніша мрія, вже ж забрати кубок звідси.
О, да, ну я не знаю. Ну, але я не граю, я травмувався взагалі, так що, ну.
Ну ти ж нещодавно відосики записував, нещодавно грав.
Пах, пах, брат, пах. Пах.
У мене теж таке є.
Хочу запитати в Боба Мессі, що він думає про цей турнір, які в нього очікування і чи планує... Брат, розкажи, як, як вообще тобі вся атмосфера, все, що тут відбувається, які в тебе очікування від цього турніру, чи плануєш забити гол?
Да. Да, завтра я, я хочу забить э, для моєї бабушки та папи гол, потому що вони, вони мені, мені дали дачі.
Клас, це дуже класно.
Дякую їм, я, я їх люблю і уважаю їх.
Клас, а який гол плануєш забити? Якусь коронну дев'ятка має бути чи ні?
Ну, громко девятка, або, або, а, а, або какой-то будет, э, або пенка, або штрафной, ну, мені, конечно, дадут.
Клас. Пане Артем, добрий день.
Вітаю, вітаю, дорогенький, вітаю.
Хотів, хотів запитати вас, які у вас очікування, як думаєте, хто турнір виграє?
Очень много сейчас информации, челленджей, много всего. Мы только приехали. Думать о том, кто выиграет турнир, я даже пока еще не думал, потому что с одного на второе, с корабля на бал.
Розумію.
Пока всех увидишь, Коля, Тарас Михалик, этот бесконечный шум от а, Ми...
Багато спілкування, камер.
От, от Миши.
Але ж ми привикли на такому рівні, як ви грали.
Я привык, поэтому я хожу, ни в чем не участвую. Завтра будет тяжелый день, будем играть две игры подряд, поэтому у меня все эмоции на завтра.
А що, як ти думаєш, хто виграє, брат?
Оце?
Та турнір, що?
Турнір? Та я думаю, що у нас є всі шанси. Ми вдома, ми хозяєва.
Такі, типу, на базі, на базі.
Газди.
І стіни допомагають,
Газди, газди вдома, да, своя підтримка, куча малих, всі за нас. Ми заряджені.
Ну, вас я понял, на, на один шанс більше чуть-чуть, да, в плані підтримки.
Дивись, у нас була задача по челенджах дати фору гостям, щоб вони не відчували якогось такого, типу, знаєш.
Ну, просто пам'ятаю, тому що я не граю, я травмувався. Так ти, ти знаєш, я за збірну Італії грав. Я би тут, знаєш, показував.
да. Ну, е, чекай, то можна дозволено тільки одного екс-футболіста чи двох.
Е, ну, якраз мене зі збірної, зі збірної Італії купили, поняв?
Я понял. Ну чого, успіху, завтра побачимо.
А я не граю, що побачимо.
Ну, чи твої пацки виграють, чи мої пацки виграють.
Ну все, подивимося, подивимося.
Конкурси закінчились. А, як тобі конкурси, Вась? Давай.
Не знімай мене.
Будь ласка, скажи. Всі такі втомлені.
Що чесно, це канава.
В якому плані?
В усьому. Ми взяли яке? Шосте з шести?
Та яке шосте, шесте, третє?
Але в загальному яке місце ми взяли? Останнє, напевно. В нас дивись, ми взяли останнє місце в челенджі, де я приймав участь, Ара взяв останнє місце, Джус е, передостаннє.
Та ні.
<laughs> Ну і там Паша вроді третє, ну. Та? Ну то я вибачаю. Значить, я взяв останнє, Ара взяв останнє, Джус третє і Паша третє. Ну, десь п'ятій будемо, четвертій.
Та Та де? Ні, Локо, я так розумію, дискваліфікували.
За що?
А у них один той самий гравець постійно грав.
Хто, Федецький?
М- можливо, він, я не пам'ятаю.
О, супер. Якщо Федецький мінус, значить ми десь можемо бути в серединці, десь четвертій, третій.
І рух там місце якесь слабеньке дуже посів. Добрий вечір. Добрий вечір. Доброго вечора. Так, у нас вже зараз прямо почнеться прес-конференція. Я вже зачекався, чесно кажучи, трішки є втома.
Дуже, да.
Да, вже трішки якби зварений. І це ще реально матчі не почались. Сьогоднішній день дуже насичений, дуже багато людей, з усіма хочеться поспілкуватися, обмінятись пару слів. У тебе всі щось питають, реально прям по медійності тут все дуже здорово, мені дуже подобається. Є моменти по організації, трішки деякі моменти не подобаються, але загалом це обкатка, це обкатка. Люди щось обкатують, обдумують, як це зробити краще. Тому...
Перший кубок, так що Перший можна пробачити, далі будемо суворіші.
ну. Ми ревізори медійних кубків, да?
Да, да.
Угу. Зараз буде представлення візитівок.
Валерій Федорчук, тут головний тренер. Одна із головних зірок – це Микола Морозюк, екс-футболіст збірної України та «Динамо Київ».
Кожен з нас в дитинстві мріяв грати в топ-командах, роздавати автографи, чути своє прізвище на трибунах.
Артем і капітан, і найвищий футболіст, і найсильніший, і президент, і найстарший, все в одному. Локо Медіа Тім. Відео побудовано багато на розбитій російською ракетою базі футбольного клубу, де займається дитяча футбольна команда. Я думаю, ви ці кадри бачили, по всьому світу вони розлетілись. Увага на екран, Січ Добряни, їхній відеоролик.
Тримаю, тримаєш один? Тримаю один.
Січ Добряни і брутальний футбол приймають виклик взяти участь у боротьбі за перший медійний футбольний кубок України Ukraine Steel Cup. Наймедійніша сільська футбольна команда країни. Проєкт, що популяризує аматорський футбол України. Цього вікенду ми станемо частиною нової сторінки медійного футболу. Січ Добряни підсиляться медіаблогерами і професійними гравцями, як того вимагає регламент кубка. Ми привеземо достойну банду, щоб допомогти досягнути головної цілі турніру – закрити збір для наших воїнів і, звісно, поборотися за кубок. Фещук проти Мілевського, Васька не футболіст проти Боби Мессі, Усик проти Діми Поворознюка. Це буде легендарно. Січ Добряни на ю а Cup Steel. Всі під стіл.
Всі під стіл, Січ Добряни. Дуже
Розповідати про себе непроста задача, тому ми подумали і вирішили доручити це штучному інтелекту. І він створив цю композицію. Ну а ми доповнили її відеорядом із цікавими та не дуже фактами з історії нашої команди.
Ми жартували тихенько, а потім грали у футбол. Це збірна коміків, го-го, ми всі разом йдемо знов. Це збірна коміків, го-го, наш сміх лунає знов.
Так, ми взяли друге місце в номінації візитівок.
наших три переможця.
Зараз покажу, що ми за це отримали.
Павло, технічний наш директор, розкаже все детально, ще раз проговоримо. І далі, якщо будуть якісь запитання, Павло дасть відповіді на ці запитання.
Старий ми зайобуємо.
Слава Україні!
Просто сире м'ясо? Це просто сире м'ясо? Гриша є.
З
Гриша, що Друзі, ось такий от був перший день на U A Steel Cup. Якщо це відео вам сподобалось, поставте свою вподобайку. Ми сьогодні побачили купу челенджів, купу зірок. Знову ж таки, ваші вподобайки, ваші донати за посиланням в описі, магазин е, Моспан Івано-Франківськ, він є в закріпленому коментарі.
Поставте лайк, будь ласка. Наші спонсори.
Завтра, завтра з вами вже зустрінемось на поєдинку, не на поєдинку, а на першому турі.
Матчі.
Не турі навіть, а на першому офіційному ігровому дні U A Steel Cup. Рівень шалений, і ми намагаємось про все це розповідати на нашому ютубі, на ютуб-каналі Хлопаки.
Ви головне, будь ласка, дивіться і ставте лайки, бо нам це важливо.
І ми з вами зовсім скоро побачимось. Всім па-па!